Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 16 годин 58 хвилин, 20 квітня 2023 року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині, і зараз в нас четвертий день світлої пасхальної седмиці. Що хочеться вам побажати? Побажати великої витримки, бо нам ще треба багато чого пройти, і тільки в кінці земної подорожі ми вже ставимо крапку як завершення нашої діяльності або виконання нашої місії тут на землі. Тож не розпорошуємося, а фокусуємо на головному свою увагу для того, щоб все встигнути і все зробити. Розуміємо, що це все нелегко, що до всього треба докласти зусиль, і ці зусилля, як у свій час закладали наші святі і Серафим Саровський, і Василій Великий, і Григорій Богослов, і багато таких, яких ми любимо і знаємо, і Антоній Феодосій Печерський, і різні святі, які нас радували, і Силуан Афонський, ті, які ми знаємо і які залишили після себе дуже-дуже великі напрацювання, і ми користуємося ними, і ми завдяки цим наробкам можемо не витрачати багато зусиль для того, щоб все це віднайти. Тож, вам бажаю головне і не забувайте про фізичне здоров'я, бо в здоровому тілі здоровий дух, якщо ви не будете прикладати у цьому напрямку зусиль, то теж нічого не вийде, бо опанування тільки знань цього недостатньо. Що ви чудово знаєте, що теорія і практика, вони коливаються у рівних долях, бо теорія без практики майже безкорисна, а практика без теорії брутальна. Тож потрібна і та сторона, і та сторона. І у поєднанні з любов'ю, тоді це, як ми знаємо, багато випускників навчальних закладів йдуть кудись на територію, наприклад, або завод, або якесь підприємство, де треба прикласти практичних зусиль, то вони майже вчаться заново, але той багаж, який вони вже мають, він їм стає у пригоді, бо вони тоді все разом поєднують і отримують чудовий результат. Тож усьому треба поміркованість, рівновага і головна міра, щоб не було чогось дуже-дуже багато, бо воно так влаштовано, що якщо людина дуже-дуже піднімається і не має оцеї опорної домінанти, то вона звалюється, знову піднімається, знову звалюється. І це те ж саме можна сказати про нас, що ми, як люди грішні, ми щось трошки, якісь здобутки духовні робимо, потім опять або знову падаємо, подимаємося з коліна і знову продовжуємо свою ходу. Тож всім нам постійно рухатись вперед до світлого майбутнього. Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Всього самого вам прекрасного!